Ілюзія руху розуму. Одна людина із захопленням розповідала, як вона тепло, гостинно та привілейовано була прийнята обізнаним монахом одного з монастирів, що належав до однієї ортодоксальної релігійної концепції. Отже, я на правильному шляху, раділа ця людина. Бідолахи, з жалем подумав Сухей про них обох, бо скільки ж має змінитися часових еонів, перш ніж ці бідолашні зрозуміють, що їх шлях та уявне просування ним – це лише ілюзія і просто рух їх власного розуму. І ця ілюзія рухається по колу в їх власній свідомості. Чим більше вони прагнуть рухатися, тим сильніше розвивається відцентрова сила, яка все сильніше всмоктує їх в це коло ілюзорного творіння. І вони все сильніше грузнуть у вирі народжень та смертей, що іменується сансарою. І у монаха становище ще гірше, адже його духовний сан – це лише ярлик, що є міцною мотузкою, яка прив'язує його до цієї нескінченної гонитви. Але колись вони це усвідомлять. Це може статися тільки в одному випадку. Вони мають зупинити свій розум. Зупиниться і цей нескінченний рух, так як цей рух лише наслідок руху цього розуму. І вони з подивом дізнаються, що вони вже біля мети, і що вона завжди була поруч із ними. І навіть більше, ця мета була в них самих. І виявляється, вони самі і були цією метою. І чим більше рухається їх розум, тим далі вони віддаляються від себе, від свого духу, яким вони самі і є.